Є чотири головних сонцекресних дійств на небесах, тобто на зірковому небі, хочемо чи не хочемо, ну, ми прив'язані, наше життя прив'язане, і наших предків, і прив'язане до того, що відбувається в природі, да, вся природа. Тобто є чотири головних сонцекресних дійств. Є от Купала, це є літнє сонцестояння, де найвищий пік, найвища активність, де сонце в куполі, власне, в куполі найвища точка її активності, яка впливу на землю. Є протилежна дуальність, так як ми вже знаємо, один з головних аспектів нашої культури – це дуальність. Є протилежна, де найменша активність, де найдовша ніч і найкоротший день. Це є точка зимового сонцестояння, яка є в грудні, в тих самих числах 21-23, в залежності від року. І це є то, що ми називаємо Рождеством, да? Тобто то, що ми називаємо колядою, то, що ми називаємо народженням сонечка, тому що після того міняється не просто цикл, да? Міняється ціла пора, міняється півріччя. Да? І це є два таких полюсних, і є два сонцекресних моменти, що називається рівноденням. Осіннє рівнодення, відповідно, в вересні, і на Овсеня, да, це в тих самих 21-23 вересня, і весняне рівнодення, що проявляється в березні, теж 21-23 березня. Це коли день дорівнює ночі. Тому на Купала завжди робили самі пікові, бо це таке Боже благословення енергіями на любу справу. Зрозуміло вже це, да? І недаремно говориться і вважається, і так воно є, що на тих чотири головних сонцекресних дійства, свят, да, сонце, брама небесна є відкрита. Тобто самі боги безпосередньо, <coughs> без аспекту там всяких проведених обрядів, відчувається оцей прямий контакт божественного світу прави з земним родом, тобто через природу. Тобто оце благословіння отих три дня.